Охуеть.
Туто ставиш губу, зажимаєш і закатуєш. Все.
Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір.
Богдан, выключи свет. Богдан.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Розбійники, а ну-ка отгадайте, хазяїн машини живет в какой квартире цього дома? Сидюлю.
Ну що ти світло виключив?
А нахуй воно тобі?
Не можу понять на стю, а воно, сука, роздуває. Хуйня якась.
Хуя себе, блядь! Что за постанова? Я не ожидал это.
Літера Літера Б.
Бесы из тебя выходят. Давай, выходи. Бесы.
Літера Е.
Это сын ваш, держите.
Літера К.
Как вас зовут?
Вадим.
Вадим.
Літера Л.
Ложись.
A few moments later.
Ни во имя Отца, ни Сына, ни Духа Святого.
Літера Н.
На протяжении ближайших сорока дней, начиная с сегодняшней ночи, вы спите в одной кровати. Мало того, вы не просто спите в одной кровати.
Ну це є щось чимось.
Літера С.
Сурен, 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 Сурен.
Літера У.
Упертый и пьющий был. Не ори.
Літера Ш.
Швидка потрібна?
Яка швидка, то до сраки ті припарки, потому що то не травма.
Літера Я.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Я запрошую, щоб ми всі сфотографувалися.
Москви ще не було, коли він вже стояв.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Доставка два.
Будь ласка, повістку вам.
Дякую.
З'явиться на воєнкомат.
Тато, zobacz, jakie fajne. Jakie fajne. Ja pierdolę, sześć plus dwa.
Ого. Нахера воно нужно? Нахера?
А ви знаєте, чому відьми не носять труси? Щоб краще триматися за мітлу.
Пока прогріваю тачку, я задумався над одним фактом, що женської фамілії не существує. Ну, потому що твоєї мамки фамілія – це фамілія її чоловіка. Твоєї баби фамілія – це фамілія твого діда. Ну, а, а да і твоя, блядь, вообще. Ти хто, блядь? Так що там, ну, багато на себе не бери, блядь.
Забери то сонце нахуй.
Літера В.
В две тысячи семнадцатом роке я с Леди Гагой буду петь, если она еще не умрет.
Літера Г.
Голубая луна, голу... голубая луна.
Літера Л. Літера Н.
Нина, а что же там так чуть не убились на выходе прям?
Ну просто порог не заметила.
Літера П.
Пять ударов в секунду руками.
Літера Р.
Run.
Літера Я.
Я просил тебе нема.
Ёб твою мать.
Ти будеш прильоти фотографувати?
Да,
Йдемо тоді сюди.
Яку пизду, придурку, п'єш, та же то бензин. Простите, що? Ага, нічого, нічого, кажу, що можеш сюди дихнути.
Я попиздив додому.
Де кнопка відбій? Відбою не буде! Свято сьогодні!
Ej, patrzcie, kolega kupił perfumy Lacosta, ale po rozpakowaniu się okazuje, że to jest La, La Cobra.
Спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав, болтав.
Кажуть, Олег Ляшко на фронті кинув гранату і жахнув тридцять кадирівців, а потім граната взірвалася.
Жінку з прізвищем Повістка боїться брати навіть рідний чоловік.
Оце сиджу, жарю картошку, але якби дома була ти, то жарила би її ти.
Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце вже не лише за
Мама! Ма! Хорошо, що ми цього піздюка з собою не взяли, да? Та я взагалі думаю, що це не мій син. Вон те волоси рижі, а в мене чорні. Якого хрена в нього білі, а? Хі-хі. Що ти гігаєш? Завтра підемо до психолога виясняти все. Бля, якщо вони з'їбали в Польщу знову, я позвоню С Б У, хай того старого вже прикують до батареї, хай тут сидить. Я хуїю, диви, старий тачки лишив. Все, завтра на передок поїдуть. Ех, щось грустно. О, треба баночку роздопляночку взяти. Я хуїю, накурило страшно, їбать мене торочить, блядь, мамо, верніться додому. Так, треба срочно поганять лисого, щоб відпустило хоч трохи. Що це за дікуха? Пора вже старому сказати, що інтернет придумали, а то так і буде дрочить на газети. Це капець, я походу всі гроші забулася дома. Чуєш? В те є якісь гроші? Ні, я все вложив в біткоїни. Так, я щось не поняв, дванадцять нуль два, а світло ще не виключають. Що це таке? Що таке, що таке? А, дід Максим зараз шляпу буде показувати, тікай! Так, наконец-то мы с тобой приехали на учение. Мы будем учиться воровать.
О, поліція, доброго дня, я забулася гроші дома.
М, Вибачте, обідяний перерив, перезвоніть завтра. Який обідяний перерив? Зараз вісім часов вечора. Ви що собі дозволяєте? Ви там працюєте чи ні? Проспись, задовбали. Посмотри, как люди на Украине живут. Смотри, деревья в дом заносят и фонарики на них какие-то включают. Это елка, долбоеб.
Bă, dă voi, dă, dă, dă-mi voi. Gata. Eu joc cu pasta.
Щойно мав е, зустріч в НАТО з генеральним секретарем НАТО Столтенбергом, з усіма е, керівництвом НАТО, послами при НАТО.
Студенти з Африки трохи не зрозуміли значення слова «блекаут» і про всяк випадок <laughs> залишили Україну.
Юр, скажи, ти, ну, ти не, не щасливий зі мною чи що?
Чого, щасливий?
Ну. Ну, то що люди так кажуть, що ти якийсь вроді як нещасливий зі мною виглядаєш, що я тобою щось там, я не знаю, кричу до тебе.
Чого, нормально?
Все добре?
Да.
Точно?
Да.
Ну, щось по тобі
Та ти навіть якщо скочиш, то не втонеш, бо гімно не тоне. А ну ще щось пожартуй. А інакше точно скочу. Коротше, коли нема кави, знаєш, що я відчуваю? <laughs> Депресо. Ти такий шутник, як Арестович, теж якусь херню мелиш. Коротше, мене Саша звати, кличка Біткоін. Бо в мене теж то падає, то встає. Саша, значить, я Аліса. Маю свій салон, ноготочки, війки, бровки. Слухай, ну я взагалі повар, ну там кебаби роблю, піцу можу. А я лиш один раз борщ варила. Правда, хата згоріла, але то таке. Купила я один раз шаурму на вокзалі в Києві. Саша, в мене очко було таке червоне, як квашені помідори. Я думала, згорить все. Так я після того шаурму не їм.
<laughs> Я теж раз від шаурми ленти пускав. Ця циганка вчора мені каже: "Золотий, дай двадцять гривень, будь другом". Я їй не дав, то вона мені, кажуть, по-венгерськи мене прокляла. То тепер мені не можна тиждень займатися сексами, бо можуть яйця відпасти. Коротше, я Тамару вісім годин гатив. Щоб ти, Коль, собі розумів, жодного дзигара, одна палка, вісім годин. Я думав, що він сі сточе. Саша, а ти їздив колись на Деоланосі? Ні, я що, кончений. Ти би ще запиталася, чи їздив на Рено Меган. Або Мено Реган. Я краще пішки буду ходити, ніж на тому металобрухті їздити. А до мого карбюратора глянеш? Без питань, конечно. Можу і під капот пригнути.
А нахуй оно мне есть, блядь. Рвет нахуй.
Доброго дня, а можна мені капучино? Oh my god, look! It's a Baustreifen-Eichhörnchen!
Як правильно лаятись українською? Вдалі вислови. Їхати пердячим паром, добиратися пішки. Гарна палка гівно мішать. Принизливо про когось високого. Укорінитися сраками. Часто вживається про тих, хто довго займає якусь посаду. Без стуку, без грюку віддали, як ту суку. Про одруження без весілля. В глибокій сраці. Коли справи кепські. В церкві за п'ятак пердне. Про скупу людину. Майстера один сере, другий розтера. Про поганих робітників. Перднеш розсердиш і навздиш не вгодиш. Про дратівливу людину. Така любов, що гірше срачки. Коли когось сильно любиш. Корова перднула, роги відпали. Коли сказана фраза була зовсім недоречна. Пішло гівно в стовбур. Коли хтось зазнався. Ще теля в сраці, а його вже ріжуть. Коли квапитись не варто. Це батько каже, чи віл пердить. Про невпевненого чоловіка. Йому сциш в очі, він каже, дощ йде. Коли людину важко переконати. Так перднув, що є що понюхати. Коли сказав таку нісенітницю, що аж смішно. Сижу в гавні і що мені? Коли все несуттєво. Не лайся всрато, вивчай українську.